Усім привіт! В даному відео ми з вами навчимося шукати модуль суми декількох векторів. Отже, як бачимо, за умовою задачі у нас з вами відома довжина вектора m та довжина вектора n, також відомий кут між ними, а, власне, порахувати нам необхідно модуль, який задається сумою двох векторів, а саме 3 вектора m додати 4n. І в такому випадку, як ви розумієте, ми не можемо просто взяти і підставити довжини векторів m і n для того, щоб порахувати модуль, який задається ось таким виразом. І для того, щоб порахувати наш модуль, нам необхідно в першу чергу пригадати наступну властивість, яку можна запозичити із теми корені. Нагадаю, якщо у нас є корінь із певного виразу у квадраті, то це буде дорівнювати модулю х. І в нашій задачі це нам, власне, дуже-дуже знадобиться. Отже, давайте абсолютно по цій властивості розпишемо модуль нашого виразу. Таким чином, матимемо корінь, під яким буде 3m додати 4n у квадраті. Готово. Отже, тепер наша задача розкрити квадрат суми, який знаходиться під нашим коренем. Хочу нагадати, що це дуже легко зробити за формулою скороченого множення. Отже, якщо в нас є квадрат суми, наприклад, а плюс b, то, як відомо, він розкривається по формулі а квадрат додати подвоєний добуток а на b, додати b в квадраті. Отже, давайте скористаємося даною формулою. В нашому випадку отримаємо 3m у квадраті додати. Далі виписуємо подвоєний добуток, тобто 2 помножити на 3 вектора m і помножити на 4 вектора n, додати 4n у квадраті. Готово. Тепер давайте трішки спростимо підкореневий вираз. Отже, розкриємо дужки. 3 в квадраті, як відомо, 9, і вектор m у квадраті. Додати. Отримаємо коефіцієнт в наступному доданку. Отже, 2 на 3 – це 6, а 6 на 4 – це 24. Отже, 24m помножити на n. І далі ще розкриваємо одні дужечки. 4 в квадраті – це 16, і не забуваємо про вектор n у квадраті. Отже, як бачимо, для подальших розрахунків нам з вами необхідно, зокрема, пригадати, як розписати ось такий добуток векторів. Як відомо, це називається скалярним добутком двох векторів. Отже, нагадаю, для того, щоб нам скалярно помножити, наприклад, вектор А на вектор Б, знаючи їхні довжини і кут між ними, ми можемо скористатися наступною формулою. Для цього нам потрібно помножити модуль одного вектора на модуль другого вектора і на косинус кута між цими векторами. Давайте цей кут позначимо літерою альфа.
Також, як ми бачимо в нашому випадку, у нас ще трапляється вираз, коли вектор підноситься до квадрату. Ось, наприклад, вектор m в квадраті та вектор n у квадраті. Що робити в такому випадку? Давайте розглянемо цю ситуацію окремо. Отже, розглянемо якийсь вектор, наприклад, вектор А, який треба піднести до квадрату. По суті, це означає, що вектор потрібно помножити скалярно сам на себе. А за формулою вище, яку ми вже з вами записали, ми тоді отримаємо, що нам треба модуль вектора А помножити знову на модуль вектора А, а далі потрібно помножити на косинус кута між векторами. Але ж у нас один єдиний вектор, відповідно, який кут утворює вектор сам із собою? Звісно, це буде 0 градусів. А пам'ятаючи про те, що косинус нуля у нас дорівнює одиничці, ми з вами отримаємо досить простий вираз для вектора у квадраті. Це буде просто модуль вектора А помножений знову ж таки на модуль вектора А, а множення на одиничку можна не записувати. Тобто таким чином отримаємо, оскільки множення модуля самого на себе, як відомо, дорівнює квадрату даного модуля, матимемо, що вектор при піднесенні в квадрат буде дорівнювати, відповідно, просто його довжині у квадраті, тобто модулю цього вектора у квадраті. Тепер давайте скористаємося даною теорією для того, щоб завершити всі наші обчислення. Отже, почнемо із розписування вектора m у квадраті. Як ми тільки що сказали, в такому випадку ми замінюємо такий вираз на модуль вектора m у квадраті. Далі 24 помножити. Тепер треба розписати скалярний добуток векторів m на n. Згідно формули, це буде добуток модулів цих векторів на кут, точніше на косинус кута між ними. А за умовою задачі кут між ними позначається літерою альфа, тож пишу на косинус альфа. Далі додати ще 16 вектор n у квадраті. Отже, знову множення вектора самого на себе заміняємо на його довжину у квадраті. Так само, як і для вектора m. Ну що ж, далі залишилося вже підставляти числові значення та робити арифметичні розрахунки. Отже, давайте приступимо до цієї частини розв'язання. 9 помножити. Згідно умови задачі, модуль вектора m дорівнює корінь із 3. Отже, у нас буде 9 помножити на корінь із 3 в квадраті. Додати 24 помножити знову на корінь із 3. Довжина вектора n у нас просто одиничка. І далі в нас іде косинус 30. Нагадаю, що косинус 30 градусів – це табличне значення, і воно, як відомо, дорівнює корінь з 3 поділити навпіл. Далі додаємо 16 помножити.
на довжину вектора n в квадраті, тобто це на 1 у квадраті. Ставимо весь цей вираз під знак кореня. Далі залишилося спростити. Отже, корінь із 3 в квадраті – це просто 3, тому отримаємо 9 помножити на 3. Додати. В цьому наступному доданку можемо одразу скоротити 24 і 2. Замість двійки залишиться 1, а замість 24 – 12. Також корінь з 3 помножити на 1 і помножити на корінь 3 – це буде просто 3. Тому залишається 12 помножити на 3. І останній доданок, звісно, це буде просто 16. Давайте підрахуємо, яке число у нас отрималось під знаком кореня. Отже, 9 на 3 – це в нас буде 27, 12 на 3 – це буде 36, і ще необхідно додати 16. Отже, разом отримаємо 79 і під знаком кореня. Це і буде наша кінцева з вами відповідь, адже 79 є простим числом, тобто дане число ділиться лише саме на себе і на одиницю. Тобто з-під кореня ми з вами не зможемо винести жодний множник, а отже спростити корінь із 79 нам не вдасться. На цьому, як ви бачите, ми навчилися з вами досить легко рахувати модуль із суми векторів. Звісно, аналогічно можна порахувати і, наприклад, модуль із різниці векторів. Всього лише, що нам необхідно, так це досить важлива властивість про те, що модуль можна задати як корінь із виразу в квадраті. Також, звісно, в нагоді нам стала формула скороченого множення і, що найголовніше, це формула для скалярного добутку двох векторів. Також досить цікавий висновок ми з вами зробили про те, чому, власне, буде дорівнювати скалярний добуток вектора самого на себе. Всі ці дані і факти досить легко дозволяють розв'язувати такий тип задач. Сподіваюся, він не буде викликати у вас в майбутньому жодних складнощів. На цьому всім дякую за перегляд і до наступних відео!